Вітаю вас на каналі Mappers GEO Реклама. Сьогодні трішки незвичний формат, тому що відео, яке я вам зараз покажу, це запис консультації для однієї мережі е, супермаркетів в Україні. І власники цієї мережі, маркетологи, задавали е, запитання і в тому числі мали запит на те, щоб зробити свою компанію більш видимою на карті Google. Тобто, коли ми дивимося на карту, відповідно, люди хочуть, щоб їх компанію частіше було видно, щоб було видно маркер точки на карті, щоб одразу відкривши карту, людина могла побачити свій бізнес. І це дуже часте запитання, дуже багато людей його задають, і я взяв дозвіл на публікацію цієї розмови, і ось ділюсь з вами нею. Проте важливо, щоб ви розуміли, що на карті дуже багато компаній. І представте, що б було, якби ці компанії одразу було видно. Тобто, наприклад, якийсь торговий центр, і там знаходиться триста компаній. Якби всі триста компаній було видно на карті одразу, без якоїсь вибірки, то тоді запитання, чи ви побачили той торговий центр на карті, чи ні, тому що все було б в точках. І Google для цього зробив систему, яка працює, працює досить непогано. Вона вибирає для кожної людини ті локації, які можна показати за одним чи іншим масштабом. І от як вона це робить, і буде розповідатись у цьому відео. Приємного перегляду. Добре, е, дивіться. Е, по-перше, е, ви хоч, ви маєте зрозуміти, і я тут ну, не буду чимось якось з вами спорити, чи у вас є запит, що на карті показувалась ваша локація е, з е, просто перегляду карти. Боротись за це можна. Боротись за це можна, але я, ну, чесно, моя думка, що це абсолютно глупость. Тому що По карті, отак просто наводячи, ніхто не шукає. Ви можете провести, ми проводили такий експеримент, двадцяти людям скажіть, найдіть, ну просто по категорії, от що тобі треба, покажіть. І вони, всі ці люди будуть вписувати пошук. Вони будуть використовувати якийсь ключ. Вони не будуть зумити карту по городу сходити. Я думаю, ви якщо пригадаєте, як ви робите пошук, то згадайте, що ви так не робите. Чому ви, вас це зацікавило? Тому що ви побачили, що якісь є магазини, які видно, і, ви, і вам обідно, що вас не видно. От. І тому цим методом пошуку користуєтесь тільки ви, тому що ви піклуєтесь про свій бізнес. І все. А по-друге, таких людей майже нема. Ну, тобто, це такий маленький відсоток, але ресурс, який потрібен для того, щоб цього, це зробити, він настільки великий, і вам це влетить в таку копійку по кожній точці, що ви відмовитесь від цього. Але до цього можна прийти натуральним шляхом, з плином часу, і такі місця, як ваші, до цього і приходять зазвичай. Там Єва, а, якісь великі мережі, тому що ці місця відвідує багато людей. Але як це працює? Е, людина заходить в певну локацію. Ну, наприклад, у вас є Житомир, е, Житомирський лас, що боже, у вас є там оцей гіпермаркет великий, де от ви зараз мені показуєте. Та да, там, е, це ж велика якась локація, правильно?
Торговий центр.
Торговий центр. І тоді Google фіксує людей, які були в цьому місці, вообще в цей торговий центр прийшли. І потім віддає е, це відвідування тій локації, в першу чергу, з, які, з якою провзаємодіяла ця людина. Тобто, якщо я проклав маршрут і я прийшов, то прийшов я до вас. Якщо я позвонив, якщо я зайшов до вас на сайт, це вже точно ваші люди. Але в інших випадках у нас є похибка п'ятдесят метрів. І от на п'ятдесяти метрах може бути ще десять точок. І тоді це відбувається чисто випадково. Там же ж є поверхи, правильно? Це не враховується. Враховується тільки одна площина. І тоді людина, яка приходить, її рандомно відправляє в якесь, в якісь з цих локацій. Ви, може, колись помічали, чи вас питає Google, чи ви були в цьому місці? Тому що Google не впевнений. В них є п'ятдесят метрів похибки. Мінімальний, п'ятдесят, мінімальний там, по-моєму, у них до десяти метрів, але п'ятдесят похибки джі пі ес, яким користуються люди в телефоні. Тобто, <laughs> тобто вам треба боротись за людей, типу, за їх пристрої, умовно. Що показується на карті? По-перше, на карті показуються і рандомні локації. Кожній людині показується своя локація, і Google слідкує за людьми, тобто за кожною з людей, записує якісь дані, прослуховує їх, е, дивиться їх пошук, що вони шукали і так далі. От у вас показується Аврора. Е, на то, що ви постійно моніторите свій бізнес і вас показує конкурентів. То, що він не знає, що ви цим займаєтесь, але він думає, блін, ця людина постійно шукає якісь е, ті магазини, там, де продаються е, елементарі, боже, я не пам'ятаю, як це називається, ну, ці от е, товари вжитку. І він вам їх дає побільше, того що, ну, ви, типу, вас оцінює так, якось там по вашим алгоритмам. Допустим, вас оцінює як ресторан якийсь, е, ну, ви виходите, наприклад, в дорогі ресторани, вам чаще покажуть дорогий ресторан, або ви любите суші і так далі. От. Як збільшити кількість, які би присвоїло е, до нас? Треба, щоб люди робили якісь дії відносно профілю. Ну, в вашому випадку, так як багато людей, їх треба на відгуки бустити. Якщо ви не будете збирати відгуки, е, то, типу, другі дії, ну, навряд чи якісь, ну, фотки, якщо вони опублікують якісь, і так далі. Там зайдуть вас на сайт через точку в вашій локації, тобто зроблять щось відносно до вашої локації, ну, ви вже зрозуміли. Тому єдиний, в принципі, адекватний шлях – це налагодити збір відгуків для вас. І, в принципі, я вам тут, ну, ми вам, може, у нас там є, там ми робимо різні носії, але ви і самі, я думаю, можете це розробити, різні носії для того, щоб спонукати людей. Єдине, що ви не можете нічого пропонувати за відгук, навіть за, за поганий, даже, ну, тобто ви можете тільки просити. Якщо десь вас сфоткають, що ви, е, конкурент сфоткає, що ви щось предлагаєте, типу скидку, то це не пряма покупка і може забанити всю мережу. Е, Google не буде з вами церемонитися, <laughs> навіть якщо у вас багато точок. Тобто, це один, тобто показують на карті популярні місця, популярні, типу, от в Кам'янець-Подільський до нас приїдете, у нас буде завжди крепость, тому що там куча людей, і тому що Google знає, що це популярне місце, туди йдуть. Вона там у нас окремо так стоїть. От. І щоб вибрати, чи це популярне місце по якійсь площі, типу, має бути якась взаємодія з цим більше, аніж конкурентів на цьому, на цьому участку масштабу. От ви зараз масштаб у вас справа внизу, якщо побачите, вон у вас п'ятдесят метрів. Оце. Нижче, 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 там от є масштаб, двісті метрів, бачите? Що було? Оце. Оце ваш масштаб. От для цього масштабу, саме для вас, показують ці локації, тому що це найпопулярніші локації для цього масштабу. Тобто більше всього людей відвідують. І можуть бути якісь маленькі магазинчики там, ну, наприклад, там якийсь маленький магазинчик, який, в принципі, небагато людей приходить. Але там може бути щось рядом, люди можуть просто про-, туди прокладати маршрут в якесь це заведення, типу, у нас там було ЗАГС, куча людей, і рядом невеликий магазин. Но магазин якось так стояв, що коли навігація, всі люди якось проходили, і всіх фіксувало в той магазин. Типа, і він був популярним місцем, хоча, типа, люди валили в ЗАГС. От. І е, це от так працює. Тому, бачите, вам для того, щоб це зробити, треба працювати з людьми. Не, типа, це не рішається системно.
Потім у вас є на карті, от якщо ви можете подивитись, еліт з лівої сторони квадратик. Це люди запустили рекламу, яка називається Performance Max, Google реклама. Оця реклама Performance Max, вона налаштовується паралельно рекламі, ну, звичайній пошуковій, у вас, скоріше всього, товарна реклама нарисована. І Google дуже цікаво зробив, як цікаво, типу, странно, типу, він не гарантує, що якщо ви налаштуєте цю Performance Max, ваш логотип буде отак з'являтися. Він каже, що в деяких випадках це буде відбуватися. Тобто ви платите, але Google вам не гарантує. Взагалі Google ніколи нічого не гарантує. От. І ви оплачуєте цю рекламу, і якійсь кількості людей будуть показуватись ваш логотип в квадратику, отак от, як популярне місце. І буде підписана у вас там реклама. Тобто, якщо ви зараз е, зліва в пошуку в Google, на Google карті, там, де у вас тоді товар, напишете магазин одягу, то якісь люди там, можете, до речі, написати, подивимося, щось там є ось магазин одягу Житомир. У нас, скоріше за все, буде хтось, хто реклама. Ось, бачите, реклама. Галерея льону, так. Але якщо ми на неї наведемо, на цю галерею льону, бачите, ще в неї, я не, не факт, що в неї квадратик отой. Логотип. Вони просто логотип не додали, але їм показали, вон воно, бачите, нижче справа, нижче справа. Вот, да, галерея, їм показали квадратик, то й мав би був логотип, але вони його не додали, просто не підтвердили логотип е, внутрі кабінету. Типу, їм показує зараз, але типу, вони не, не настроїли нормальну рекламу. Ось. Якби от це відбувається таким чином. Тому ви можете самостійно за це боротись, просто налагодивши збір відгуків. Це, в принципі, те, що вам треба. У вас, подивіться, у вас там ті точки, що ви... Ну, може, вони у вас просто новенькі, типу, але новенькі.
Да, новенький, новенький.
Але вам, ну, типу, я не знаю, просто якусь, може, ви мені велику покажете, якусь, яка у вас вже давно, якийсь магазин.
Давай в Полтаве покажем.
Показати.
Полтаву покажи двести шестьдесят.
Бачите, чудово. А в Аврорі? Тут є у вас конкуренти в цьому городі?
Ну, конечно, есть.
Ну, давайте, покажіть щось.
Тут должен бути десь.
Бачите, їх нема. А ну, давайте подивимося, чому. Напишіть їх, знайдіть.
Он е- Ага,
А, три. Ну, от бачите.
да.
Тобто, кількість відгуків, це наглядний примір. Типа, бачите, типа,
Ну, це в районе двухсот метров только ж э, три, а их же ж на самом деле у нас тут очень много.
ну, ну, якщо не бачите Аврора Полтава, то, звісно, їх буде більше.
Ну да, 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 да.
От. Я просто, я просто показую, як вам це, як це працює. То, що більшість людей не розуміє логіку, типу, і думають, що це може якось наклацати. Типу, це тільки от планомірна робота. І тепер щодо відгуків. Е, коли алгоритм вибирає, яку точку показати на якому місці, яку точку показати на карті, е, як, по запиту і так далі, одним з факторів впливу є відгуки. Один з факторів тільки. Тобто їх багато цих факторів. Но один з вагомих факторів – це відгуки. Ну, дамо їм, їм цьому фактору тридцять відсотків. І тоді прораховується е, кількість відгуків загальна, в, е, співвідношення м, отримання відгуків за якийсь останній період, ми не знаємо достеменно зараз, який це період, це може бути один тиждень, місяць або навіть день. Тобто воно, вони цю інформацію не розкривають. Тобто, якщо за, наприклад, тиждень ви отримали десять відгуків, а ваші конкуренти отримали двадцять відгуків в одній локації і ці точки між собою конкурують, то цей фактор, ці тридцять відсотків віддасть тому, хто більше відгуків за цей період отримав. Тобто регулярна робота з відгуками заряджає цю штуку. Тобто і відображення на карті, і відображення в пошуку, коли вас шукають. Це один з факторів впливу. В пошуку в додатку, я тут зауважу, в пошуку в додатку і в пошуку на карті, от що ми зараз дивимося, Google Maps Service Web. Тобто є ще пошук Local, який локальний бізнес в Google пошуку відображають три штучки. Там вже ж не три, вибачте, вже шість штук. Ну от. То трошки інше. Там впливає більше сайт. Там теж карти впливають, але е, якщо тут в нас е, Google Business десь п'ятдесят відсотків займає от налаштування, хто по карті дивиться і в додатку карти, то там в нас, коли ми там більше сайт відіграє е, компанії. От, правильно, S E O оптимізований, локальне S E O називається цей напрям. Тобто, коли люди з нами співпрацюють, вони м- приходять за тим, щоб оптимізувати точки і ці фактори, які впливають на карти, зробити сильнішими. Там є, наприклад, додавання компанії в каталоги, наприклад, е, соціальні, робота з соціальними мережами локальними для кожного магазину, робота з тим же там Ютубом, е, всім, що може посилатись і передавати свою посилкову масу на ці точки.